В даному відео ми розглянемо приклад вивантаження взаємодії лікарем первинки. Відкривши картку пацієнта, нам потрібно перейти в його амбулаторні епізоди. В діях до епізоду обираємо «Створити взаємодію». Перед нами відкрилась сторінка для створення амбулаторної взаємодії. Перша вкладка – це сама взаємодія. Першим пунктом ми бачимо посилання на електронне скерування. Лікар первинки в основному не працює за електронними скеруваннями, але якщо таке є, попередньо, якщо його було взято в роботу, воно буде сюди автоматично підтягнене, або ми можемо після пошуку електронного скерування перейти до створення амбулаторної взаємодії, і також це посилання буде тут автоматично. Тип взаємодії. Наступне поле. Тут ми вже бачимо ось таку зірочку. Такою зірочкою позначаються саме всі обов'язкові поля для створення та вивантаження взаємодії. Так, взаємодія заклади охорони здоров'я. Тобто система допомагає лікарю робити менше кліків, тому це деякі поля є заповнені автоматично, але вони є доступні до змін. Можемо обрати інші типи, тобто за межами медичного закладу, візит за місцем постійного перебування пацієнта, проведення інтервенцій, консультація пацієнта засобами зв'язку. Так, залишаємо так. Період візиту пацієнта від. Тобто ми можемо тут вказати період початку самої взаємодії або візиту пацієнта. Нам доступно назад вказувати не раніше, ніж є дата та година створення самого епізоду, в якому ми створюємо дану взаємодію. Так, вкажемо час і тривалість. Ми можемо вказати тривалість, тоді нам автоматично розрахується період до. Або ми можемо вказати період до, і буде автоматично розрахована тривалість для того, аби лікар розумів, скільки часу тривав прийом. Так, причини звернення. По замовчуванню система пропонує повне медичне обстеження, але ми можемо обрати все, що нам потрібно. Так, ми можемо шукати або за кодом, або за назвою. Тут підключений довідник ICPC-2, і відповідно всі коди і назви, які входять в цей довідник, будуть підтягуватися. Так само дії згідно довідника. В діях ми завжди вказуємо консультацію.
Так, консультація з лікарем ПМСД. Це є обов'язкові поля, як ви бачите, вони позначені зірочкою. До деяких полів є ось таке інформаційне поле пояснення. Клацніть тут, щоб перейти до класифікації первинної допомоги ICPC-2. Тобто ми можемо звідси перейти до класифікації і за потреби подивитись її, що не пам'ятаємо якийсь код або назву. Так, повернемось до нашої взаємодії. В взаємодії автоматично стоїть первинна медична допомога. Це теж є обов'язкове поле, як ви бачите, позначити зірочкою. Це означає, що воно вивантажується на ЕСОЗ. Відвідування стоїть автоматично первинне. Може бути повторне або завершення епізоду, якщо це вже заключна взаємодія. Але це поле не є обов'язковим. Так, пріоритет плановий. Поле пріоритет є обов'язковим, він вивантажується на ЕСОЗ. Пріоритет може бути примусовий, ургентний або плановий. Найчастіше у лікарів первинної ланки пріоритет є плановий. Коментарі до причини. Це є довільне поле, тут можна вводити, щось писати, також можна надиктовувати з допомогою мікрофону, але це поле, також коментарі до дій та клінічний статус чи призначення лікування, ці поля є локальними, тобто вони зберігаються в картці пацієнта, але не мають обов'язковості для ЕСОЗу. Тобто ця інформація залишається тільки внутрішньо за пацієнтом. В системі для зручності можна натиснути «Скопіювати для корекції попереднє призначення». Тобто, якщо в даному епізоді вже є створена взаємодія, в якій вказувалось призначення, то можна його скопіювати. Натиснувши так кнопочку, ми бачимо, підтягується попереднє, і ми можемо просто скоригувати, щось дописати, щось забрати. Але нагадую, що заповнювати ці поля не є обов'язково. Також за потреби можна вказати дані паперового скерування. Так, перейдемо до наступної вкладки. Вкладка «Діагнози». Ми бачимо, діагноз вже в нас є, тому що діагноз встановлений під час попередньої взаємодії. В даному епізоді вже є створена взаємодія, і система автоматично підтягнула попередньо встановлений діагноз. Але ми можемо встановити новий діагноз, якщо є в цьому потреба.
Так, ми бачимо автоматичну роль основний, клінічний статус активний, вид діагнозу заключний. Можемо переглянути, що тут може бути доступно для змінення, якщо є така потреба. І ці поля є обов'язковими. Тип діагнозу, сам діагноз, його роль, клінічний статус та вид діагнозу є полями, які вивантажуються на ЕСОЗ, і вони є обов'язковими для вивантаження взаємодії. Наступні поля, такі як оцінка, стан, частини тіла, докази причини, докази обстеження, докази стани, коментарі до діагнозу, не є обов'язковими до заповнення. Тобто ці поля після заповнення зберігаються в картці пацієнта на локальному рівні. На ЕСОЗ дана інформація не вивантажується, і тому вона не є обов'язковою до заповнення. Так, далі ми бачимо перемикач первинне джерело. Так чи ні? Тобто автоматично первинним джерелом є сам лікар. Якщо ви внесли діагноз, який не ви встановлювали, забираємо галочку первинне джерело і можемо обрати якесь інше, наприклад, запис в паперовій документації зі слів пацієнта, зі слів пов'язаної особи. І це є обов'язково до заповнення. Автоматично первинним джерелом є сам лікар. Ми можемо додати ще один діагноз, і ми можемо додати потрібну кількість діагнозів, які є встановлені пацієнту. Це теж може бути новий або під час попередньої взаємодії. Тобто, якщо у попередній взаємодії пацієнта було встановлено 2, 3 або більше діагнозів, то вони автоматично будуть сюди перенесені, але ви можете також в наступній взаємодії це змінювати, додавати і редагувати. Діагнози встановлені під час попередньої взаємодії, обираємо, наприклад, новий діагноз і додаємо ще один діагноз, якщо є в цьому потреба. Так. Діагноз по МКХ. Обираємо новий. І, як ми бачимо, діагноз по МКХ у лікаря первинної ланки може бути тільки супутній, тому автоматично його роль стоїть супутній або також може бути ускладнений. Активний і заключний. Також він може бути підтягнений з попередньої взаємодії. Так, йдемо далі, бачимо ті самі поля, які не є позначені зірочками, і вони не є обов'язковими до заповнення. Вони зберігаються локально в картці пацієнта. Також можна додати потрібну кількість діагнозів по МКХ.
Так, наступною вкладкою є об'єктивні дані. Об'єктивні дані – це суто внутрішній функціонал МІС Askep, тобто всі дані, які вносяться в об'єктивні дані, не є обов'язковими, не вивантажуються на ЕСОЗ. Вони зберігаються в картці пацієнта на локальному рівні. Тому тут немає обов'язкових полів до заповнення. Переходимо до обстежень. Обстеження. Так. Тут ми можемо вказати саме обстеження та їх показники. Тобто обираємо категорію обстеження, наприклад, обстеження, вид обстеження, вага, зріст, стать, до прикладу. Так, вага, зріст і обираємо стать. Що відбулося? Ми вказали види обстеження і до кожного обстеження вказали показники. Це є обов'язково, і дані, які вказуються в обстеженнях, разом з показниками вивантажуються на ЕСОЗ. Так. Це є обов'язковим для індикаторів якості, наприклад. Метод обстеження. Можна вказувати, але, як ми бачимо, це поле теж не має обов'язковості до заповнення. Тобто ми можемо це все за бажанням заповнити, але обов'язковості в цьому немає. Дата, час отримання результату автоматично підтягується згідно періоду надання самої взаємодії, яку ми вказали в вкладці «Взаємодія». Тут ми вказували 12.09, 12.27. Коли ми вертаємось до обстежень, ми бачимо, що тут 12.27. Тому що обстеження вказується в межах даної взаємодії. Частини тіла, коментарі до причини, період, ці всі поля наразі не мають обов'язковості до заповнення. Також ми можемо додавати ще обстеження, тобто тут ми вказали категорію обстеження обстеження. Ми можемо в наступному блоці обрати іншу категорію, до прикладу, лабораторні дослідження. Вид обстеження холестерин. Так. Тут ми бачимо, ми обрали сам вид обстеження і нам потрібно вказати показники. Заповнюємо показники, бачимо, у нас вже автоматично заповнене обов'язкове поле. Інші поля, які є необов'язковими, є доступними до заповнення, але робити цього немає обов'язковості. Так.
Далі ми можемо перейти до діагностичних звітів. В діагностичних звітах вказується саме факт проведення того чи іншого діагностичного звіту. Тобто, якщо ми в обстеженнях вказали показники по холестерину, в діагностичному звіті ми фіксуємо факт проведення діагностичного звіту холестерину. Аналіз на холестерин. Тут ми обов'язково вказуємо факт проведення. Тут в обстеженнях у нас самі показники, в діагностичному звіті факт проведення. Як ми бачимо, знову ж таки, у нас є обов'язковою медична послуга, категорія діагностичного звіту, категорія послуги, лабораторна діагностика встановлюється вже автоматично. Так, посилання на електронне скерування, воно теж може підтягувати сюди автоматично, якщо попередньо було взято в роботу, або якщо ми перейшли до створення діагностичного звіту в межах взаємодії за скеруванням. Період отримання показників тут немає обов'язковості, і обов'язкове поле дата надання послуги вже є автоматично заповнено. Поле заключення лікаря вимагає короткого інформативного опису. У нас є кнопка «Підтягнути аналіз з ЄМК пацієнта». Тобто, якщо лабораторія вносила в ЄМК пацієнта якісь дані, то їх можна підтягнути сюди автоматично. Якщо цього не було, ми можемо вручну описати. До прикладу. Далі ми бачимо первинне джерело. Знову ж таки, первинним джерелом є завжди сам лікар. Працівник, що інтерпретував результати, також є сам лікар, але це можна змінювати за потреби. Ці поля є обов'язковими, вони вивантажуються на ЕСОЗ. Так, вказати дані паперового скерування також є можливість за потреби. Також у вкладці «Процедури» ми можемо вказати певну медичну послугу. До прикладу, тут ми вже вказали певну медичну послугу і бачимо, що всі обов'язкові поля позначені такою зірочкою, тобто вони вивантажуються на ЕСОЗ. Результат проведення потрібно вказати самому, бо всі інші поля, такі як категорія, статус, заповнюються автоматично відносно обраної послуги. Так, ускладнення теж заповнюється автоматично, якщо вибрано якийсь діагноз типом ускладнення. Посилання на електронне скерування може бути підтягнене. Це поле не стосується нашого випадку, стани та обстеження пацієнта також нашого випадку не стосується. Так, нотатки. Тут можна щось описувати за потреби, але це поле не має обов'язковості до заповнення. То на ЕСОЗ воно не вивантажується. Вказати період автоматично стоїть так, тому що є вимога вказувати період. Період вказується в межах того часу, який ми вказали у вкладці взаємодії. Тобто тут вже це автоматично стоїть і це є обов'язковим, тому що на ЕСОЗ фіксується період проведення процедури. Процедур ми також можемо додати, скільки нам потрібно. Після того, як ми заповнили всі поля, нагадую, це в нас сама взаємодія. Нагадую те, що обов'язкові поля в нас також для зручності позначені ось такою червоною зірочкою. Після взаємодії це в нас діагноз. Тоді можуть бути обстеження і їх показники, також діагностичні звіти і процедури. Так. Бачимо, взаємодія успішно збережена. Це означає, що взаємодія вже збережена у МІС Askep внутрішньо, але вивантаження на ЕСОЗ ще не відбулося. Ви можете вивантажити взаємодію відразу, можете вивантажити пізніше. В даному випадку ми вивантажуємо взаємодію відразу. Натискаємо «Вивантажити на eHealth» і бачимо повідомлення про те, що взаємодія успішно вивантажена до eHealth.